За даними ЗМІ, сьогодні українці тримають рекордну суму у банках. Депозити досягли історичного максимуму. Але разом із тим іноді трапляються випадки, коли банки визнаються неплатоспроможними і вводяться тимчасові адміністрації. Люди починають по-справжньому хвилюватися, що логічно. Чи дійсно мої заощадження в безпеці, задають питання люди. Ми маємо травму поколінь від часів ес ер ес ер, коли люди втратили практично все через недовіру до банків і держави. Отже, на чому тримається надійність банківської системи в Україні? Хто регулює її? Як перевірити, що мої гроші, наприклад, захищені? І ці питання ми будемо обговорювати далі. І саме для цього ми запросили нашого гостя Андрій Шевчишин, фінансовий аналітик, член Українського товариства фінансових аналітиків. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, пане Андрію, давайте розпочнемо з довіри. Довіри як основи початку і продовження відносин. То на чому тримається зараз довіра українців до банківської системи? Чи немає ось такого застереження, що щось може змінитися в будь-який момент, в країні війна і все доволі непередбачувано? Тож прошу.
Дійсно, населення досить обережно відноситься до банків, і ми це бачимо на тому, що сімдесят відсотків вкладів населення зберігає на рахунках або, як ми звикли вже, на картках. І лише тридцять відсотків це дійсно депозити. Тобто населення вибирає короткострокові гроші при собі, які можна швидко використати, проте досить обережно відноситься до депозитів строкових, де вони повинні зафіксувати на короткий срок три місяці, шість, дванадцять місяців свої гроші і тільки після закінчення депозиту їх зняти.
Пане Андрію, давайте поговоримо тепер про те, наскільки надійними реально є ось ці депозити від людей в банківській системі, наскільки, в принципі, надійно зараз зберігати гроші на своїх картках. Ви, як фінансовий аналітик, можете більш глибоко показати і плюси, і мінуси, якісь, можливо, застереження для людей є, чи їх немає. Абсолютно прозора історія і абсолютно як швейцарські часи, швейцарська якість, якість банківської системи тут же в Україні.
Давайте почнемо з того, що сто відсотків вкладів населення і ФОПів захищені державою, навіть валютні депозити. І це досить серйозний захист, який вказує, що банківській системі потрібно довіряти.
І це, мабуть, це саме найголовніший фактор, чому населення довіряє банкам. А другий фактор – це досить жорсткий контроль з боку регулятора Національного банку України. Він постійно проводить стрес-тестування банків, він контролює параметри, нормативи ліквідності, достатності капіталу. Ми бачили, як банки себе поводили в період блекаутів і повного відключення. Мабуть, не одна, жодна країна в світу не може похизуватися такою стабільністю системи в період такої нестабільності. Отже, це досить висока оцінка нашої банківської системи. Та й взагалі, дійсно, система досить стабільна. Проте, що потрібно зауважити при цьому, що дійсно населення вибирає банки, однак в період війни і багатьох обмежень на рух капіталу ви не можете інвестувати за кордон, ви не можете вивести гроші за день, бо має обмеження сто тисяч гривень і так далі. Отже, ви вимушено, в деяких частинах ви вимушено вибираєте саме банки. Проте ми бачимо з іншої сторони, і курс Нацбанк тримає досить стабільний, відносно стабільний курс е, тримає, і доходність депозитів на сьогоднішній день вище, ніж, ну, спочатку, ми будемо казати, з початку поточного року, доходність депозиту о, стандартного вісім з половиною відсотків за десять місяців, в той час, як валюти принесли б вам всього п'ять відсотків. Отже, поки банківська система дає більш, ну, привабливі відсотки і стабільність щодо гривні і гарантії держави на сто відсотків.
Пане Андрію, а як виглядає ось це стрес-тестування, про яке, про яке ви згадали? Розкажіть про це більш детально. Як це, що це взагалі за система така? І тоді вже, коли ми будемо про це говорити, давайте поговоримо про те, наскільки часто це відбувається, які саме банки, як можна дізнатися, наприклад, нам, споживачам, яка банківська система вже пройшла ось це стрес-тестування, і вона має, може вважатися стійкою, а яка ні, і яку ще треба, може, почекати, а потім тільки свої грошики туди нести. Прошу.
Стрес-тестування взагалі Нацбанк проводить мінімум раз на рік. І він формує настільки непривабливі умови, він задає тон банків. Ну, наприклад, гривня впаде на до ста, до, тобто долар зросте до ста гривень за, за гривень за сто, за долар.
За долар. Угу.
Ну, зрозуміли, так? А всі гроші почнуть збирати. Тобто Нацбанк формує такі умови і каже: підрахуйте, як ви справитесь з такими умовами банки. І е, казначеї банків, фінансисти банків сидять і дивляться: ага, у нас кредити такі, у нас зобов'язання такі, а якщо курс зросте до стільки, що то буде, а спра- достатньо чи в нас капіталу в такому випадку, а чи буде достатньо гривні, валюти для того, щоб це покрити. Е, самі умови Нацбанк, як правило, не оголошує. І результати ми бачимо лише е, загальні, які банк, Нацбанк оголошує, що ми провели стрес-тестування, все добре по системі, по е, поточним умовам або невеликим відхиленням вся банківська система достатньо зважена, немає ризиків, але якщо будуть самі негативні е, умови, які ми закладали, то деякі банки е, можуть потребувати додаткового капіталу. Проте навіть в таких умовах Нацбанк не називає ці банки, бо це дуже репутаційно е, чутлива тема. І, відповідно, якщо такі банки назвати, то це може спровокувати негативні наслідки. Отже, тим більше, що банк, Нацбанк е, після стрес-тестування дає час цим банкам привести свої параметри, ліквідність, гроші, капітал, активи у відповідність до м, потреб.
А якщо вони не приведуть, то що буде далі?
А от якщо вони не приводять до цих потреб, то тоді Нацбанк може а, визнати цей банк ризикованим. Ось і останній банк ер ве ес, а він, а, його, це не було пов'язано зі стрес-тестуванням, якщо я не помиляюсь, але його нормативи, його показники були гірші, ніж вимоги Нацбанку і в цілому по системі. Отже, Нацбанк визнав такий банк ризикованим. Це було всередині літа, наприкінці липня, і він став ризикованим. Далі Нацбанк дає цьому банку, який визнаний ризикованим, час для того, щоб привести у відповідність свої параметри, свої фінанси. Цей банк повинен підготувати план, погодити з Нацбанком, що все добре, власники готові, будемо оздоровлювати, будемо виводити на нормальні показники. Якщо цього не робити, якщо все продовжується, як продовжилось, Нацбанк це бачить і каже, ну щось тут, що тут поробиш? Нічого не виходить, потрібно визнавати неплатежеспособним, спроможним цей банк. І, відповідно, вводити адміністрацію з фонду гарантування вкладів, який вже е, буде намагатись або вивести цей е, банк в нормальний стан, або е, ліквідувати.
От, пане Андрію, а що відбувається тоді з тими депозитами, кредитами, які оформлені в у такому банку? Е, е, по-перше, чи говорять про це людям, якщо, наприклад, в липні ось така оцінка була, але вкладники не знають про це, правильно?
Нацбанк офіційно, це офіційне повідомлення щодо відношення, відносення банку до підрозділу ризикованих. І якщо воно не було, ну, якщо вкладник його не побачив, ну, це проблема, мабуть, вкладника.
Вкладника.
Так, так.
Так, але потім що відбувається? Якщо, наприклад, у мене депозит в банку, наприклад, на рік, і от в липні я дізнаюся про те, що ось така історія. Мій банк, в якому всі мої заощадження за все моє життя, він зараз ось так, неплатежеспроможний. Що далі відбувається? Чи може, чи дає мені це як вкладнику, наприклад, можливість швидше вивести гроші або перевести їх? Тобто, які в мене є дії для того, щоб максимально зберегти свої гроші в, в цьому банку або, в принципі, в банківській системі?
Як я вже сказав, сто відсотків ваших грошей захищені державою. Отже, є проц-, далі йде процедурна частина. Коли введений тимчасова адміністрація в банк і проходить процедура його ліквідації, е, на протязі, е, протягом двадцяти днів, робочих днів, ця адміністрація повинна оголосити е, дату, коли почнуться виплати е, вкладникам банку. Тобто, в нашому випадку, через двадцять днів е, ви узнаєте конкретну дату. Цю дату повинні опублікувати Нацбанк, е, відповідно, ліквідований банк і фонд гарантування вкладів. І плюс ще офіційна державна преса повинна бути опублікувати цю дату. І з цього моменту ви можете подати свої звернення щодо отримання грошей. Ваші всі гривневі вклади ви отримуєте відповідно по <laughs> скільки було, стільки отримали. А щодо валютних вкладів, досить цікаво. Ну, не те, що цікаво, а, а наступна справа. Ваш валютний вклад чи валюта, на рахунку, яка у вас була, буде повернута в гривні по курсу, який був зафіксований до моменту е, введення адміністрації. Тобто валюту, саме валюту, вам не повернуть. Вам не повернуть, е, якщо ви мали банківські метали, вам не повернуть цінні папери, е, бо це не відноситься в зону регулювання фонду гарантування вкладів. Щодо кредитів, фонд гарантування вкладів буде намагатися ці кредити якось е, взяти е, і знайти кредиторів і віднайти гроші для того, щоб покрити оці видатки, які будуть направлені на погашення депозитів та е, грошей на рахунках.
Тобто, як би там не було, але якщо е, все одно є ось такий, знаєте, люфт небезпеки в цьому.
Дьявол в деталях.
Так, так. Тому що якщо б ми, наприклад, говорили про те, що е, е, ось така ситуація з якимось банком, з банком співпадає, наприклад, з якоюсь, е, з якою, якимсь коливанням фінансовим вже на рівні держави, то, в принципі, ці двадцять днів вони можуть бути катастрофічними для тої суми, яку я, умовно кажучи, вклала, і після чого я заберу, ну, обезцінені абсолютно, наприклад, гроші свої. Правильно? Це може бути таке?
Ну, ну ми, ми розглядаємо дуже гіпотетичну історію.
Так, звісно.
І так, були часи, коли все змінювалось досить стрімко, і курс змінювався дуже значно. І, відповідно, так, якщо ви втратите ці двадцять днів, гривня може, ну, втратити свої позиції. Проте, давайте бути відвертими, Нацбанк дуже активно стоїть на захисті, навіть, ну, як для мене персонально, <laughs> навіть дуже сильно а, він тримає гривню а, проти того, що навіть уряд просить, давайте трошки девальвуємо, і ем ве еф там просить трошки девальвуємо. А Нацбанк захищає для того, щоб якраз оці вкладення, вклади населення і привабливість гривні, вони залишались на достатньому рівні в порівнянні з курсом.
Пане Андрію, а що відбувається з майном банків, коли ось така історія відбувається, наприклад, то чи потім продають ось ці автівки, нерухомість, яка належить банкові? Що відбувається після його, ну, скажімо так, не банкрутства, але неспроможності далі продовжувати надавати банківські послуги?
Проводяться, ну, якщо спростити до максимуму, проводяться аукціони, на яких розпродається це майно для того, щоб дійсно, ну, фонд гарантування вкладів зараз, згідно з поточними оцінками, якщо ми кажемо про банк ер ве ес, оце останні визнаний неплатежоспроможний. Поточна оцінка, скільки можливо буде виплачено, чотириста п'ятдесят шість мільйонів доларів. Оп, перепрошую, гривень. А вже ж гривень, щось забовтався. Гривень, чотириста п'ятдесят шість мільйонів гривень. Це досить невелика, невеликі кошти в розмірі банківської системи. Нагадаю, що у населення зараз на депозитах один і три трильйона гривень. Ну, гривневі депозити загальні. От. І, відповідно, це дуже маленька частина. Проте навіть її потрібно десь взяти, і ці кредити, це майно банку, воно буде на аукціонах розпродано і частково погашено в, в фонду гарантування. Він поверне ці гроші. гроші.
Пане Андрію, а чи є якісь е, ну, непрямі ознаки того, що ось ця конкретна банківська установа, вона ну, поки що недостойна довіри вкладника? Чи можна про це щось почитати, якісь показники, може, непрямі про це свідчать? Чи взагалі таке реально перевірити до того, як віднести свої заощадження туди?
Ну, давайте розпочнемо зі стандартних положень, так, <laughs> на що потрібно звертати увагу. Якщо ви е, згадаєте банкопад чотирнадцятого-шістнадцятого років, е, коли банки досить активно виводились з ринку, одним з таких показників був досить високий показник по депозиту, ставка по депозиту. Це, ну, давайте називемо це маячок, а, який показує, що банк, ну, дуже активно хоче залучити гроші, і він готовий давати досить високу ставку, і потрібно її, цю високу ставку порівнювати з середньою по палаті, по системі, якщо вона, ну, значно відрізняється. Ну, наприклад, сьогодні ставка середня тринадцять і три відсотки по гривневим вкладам на дванадцять місяців. В середньому по банківській системі. І ось з'являється банк, який пропонує двадцять відсотків. Це повинно, звісно, вас дуже сильно насторожити. Це перший момент. Другий момент. А якщо у банку з'явились проблеми з видачею готівки через касу і затримки в проведенні платежів, якісь збої в додатку, звертайте на це увагу. Ну, і це не пов'язано з блекаутами, це не пов'язано, ну, з іншими е, проблемами, які банк офіційно сказав, ну, на, там, як це було, так, нас хакерська була атака, намагались нас зламати. І, відповідно, деякий час не, бу-, ну, не буде щось працювати. Або блекаут, і наш термінал зараз не працює. Це тимчасово, і ви зрозумієте, що це не відноситься до, е, це нерегулярне е, явище. На що потрібно ще зробити е, увагу.
Якщо банк починає, ну, дуже активно, о, і ви про це прочули, дуже активну оптимізацію о, відділень, о, штату, о, є там щось починає якісь е, дії е, проводити, ну, оптимізує свій бізнес і, і становиться на лижі, щоб звалити. Ну, будемо так казати. Це, ну, а вже ж, це одна з ознак проблеми. Що ще можна від... А вже ж, головним наглядачем і регулятором ринку є ен бе у. І він слідкує за, ну, значно краще, чим простий українець, пересічний українець, Нацбанк краще слідкує за показниками достатньості капіталу, нормативами, всіми цими параметрами. Отже, перевірте, зайдіть на сайт ен бе у і почитайте, якщо щось там згадується від ен бе у про цей банк. Прочитайте новини, оцініть їх. І а вже ж, якщо такі, а, ваш банк дуже часто був оштрафований Нацбанком за порушення якісь параметри. Якщо Нацбанк е, виділяє цей банк і каже, що було багато сформовано порушень, які не були е, виправлені. Да? А, є проблеми з фінансовим моніторингом, а є штрафи, а, ризикована діяльність, особливо коли оця чорна мітка приходить, банк піднесений до о, категорії ризикованих. Це дуже важливий дзвоник, яким не потрібно нехтувати. І, а вже ж, такий момент, ну, для багатьох банків це проблема, бо починається фізичний відток а, капіталу, бо люди, коли побачили ризикований, потрібно <laughs> гроші такі забрати. От. І е, ось такі моменти, які б я хотів підсвітити, як визначити ризик.
Пане Андрію, ви згадали часи е, так званого банкопаду чотирнадцяті-шістнадцяті роки, які дуже багато там е, було таких е, неприємних історій з цим пов'язаних. Пройшло десять років. Е, чи можемо говорити про те, що ті причини, які були тоді, вони виправлені зараз, і що наша банківська система, вона стала ще більш надійною?
На мій погляд, це абсолютна правда.
Так.
Е, було зроблено о, робота над помилками. Не були допущені помилки, які були тоді допущені, як з боку ен бе у, так і з боку фінансових регуляторів інших.
Ми, ну, я пам'ятаю, коли гроші вільно виходили з країни, і це сформувало масштабний тиск на банківську систему. Коли власники грош... власники банків виводили гроші під фіктивні умови і домовленості, коли з банків виводилась валюта і капітал. Отже, зараз цього ми не бачимо, і Нацбанк досить займає досить активну позицію щодо управління, не управління, а контролю банків не тільки за фінансовими показниками, але й за е, саме власниками банків, за їх репутацією, а за майновим станом, на пов'язаності осіб, наскільки банк кредитує, ну, зовсім, ну, є фіктивне кредитування, наскільки сформовані там резерви, а досить посилюються а, вимоги до капіталу. Більш того, у нас є а, ну, так, більшість банків, так, і є а, стратегічні банки, а, на, дуже, дуже великі і дуже, щоб впасти, які будуть спасати. Так? І для цих банків, важливих для фінансової системи, ці вимоги і нормативи, вони збільшені, ніж для обич... інших банків. Тобто для них навіть посилені вимоги. От, Україна переходить до українського законодавства Базель два три, це регулювання банківської системи, вимоги до прозорості встановлені. Тобто ми вчимося і, ну, ще раз, наша банківська система дійсно справляється в умовах війни значно краще, <laughs> ніж до, навіть ніж до цього, якщо можна так сказати.
Пане Андрію, а наскільки е, регулятори відслідковують ось цю історію про, наприклад, власників, керівників банків? Тобто, наскільки ось ця особ... історія особистості вже, яка керує якоюсь банківською установою, вона чи має, чи не має, в принципі, значення для регулятора, Нацбанку і так далі? Тобто, наскільки ось ця репутаційна історія важлива особистості?
Нацбанк е, погоджує голову, голову банків. Це не просто позиція, це погоджена позиція. І е, цю погоджену позицію вона проходить всі, всі необхідні е, обслідування зі всіх сторін, в тому числі головне – це репутація. Бездоганна голова правління повинен мати бездоганну репутацію і повинен затвердити всі свої майни, підтвердити майновий стан, відсутність пов'язаності там з тим, яким не те потрібно, скажімо так. І на це звертається увага дуже прискіпливо.
Пане Андрію, ще з приводу, ну, знову ж таки, небезпеки, так, небезпеки від вкладника. Скажіть, будь ласка, звісно, ви пам'ятаєте, звісно, ви знаєте про ті історії, які були, коли розпався Радянський Союз, і дуже багато людей втратили свої гроші. І це така емоційна травма поколінь зараз виходить, тому що дуже багато людей тоді втратили великі гроші. Зараз йде недовіра. Чи бачиться ось ця недовіра? Я до чого? Чи бачиться е, через тридцять там років е, ось ця недовіра, вона відчувається? Чи банківська система, ви як фінансовий аналітик, е, знаєте, як для нас і наших телеглядачів, як для рідних, скажіть, наскільки вона зараз ем, надійна і чи можна їй довіряти, чи є якісь альтернативні можливості вкладення своїх грошей?
Ну, альтернативи дійсно є. Це не відповідь, чи є проблеми з банківською системою, бо на сьогоднішній момент я їх не бачу. Банківська система генерує е, дохід. Ну і давайте так, шістдесят відсотків банківської системи – це державні банки на сьогоднішній момент. Отже, держава контролює, держава управляє, і держава може, ну, в край, навіть в крайньому випадку, давайте так казати, збільшити капітал і виплатити всі необхідні зобов'язання перед вкладниками. Бо неможливо, бо а, якщо щось вийде, то це буде значно гірше для не тільки банківської системи, а для всієї фінансової системи. Отже, вони будуть, їх будуть спасати. При цьому Нацбанк готує деякі банки, ми знаємо, так, Сенсбанк, Укргазбанк до продажу, до приватизації. І приватизують або продають гарні банки. З них роблять конфетку для того, щоб цукерку, для того, щоб вигідно продати і більше отримати. Отже, насправді система гарно докапіталізована. А банки сформували резерви під всі проблемні свої е, кредити, все, що в них було погано, майже всі докапіталізували. Стрес-тестування, як я казав, показало, що система стабільна і лише в дуже негативному випадку деякі банки можуть потребувати додаткового капіталу. Вони не впадуть, вони будуть потребувати додаткового капіталу.
Не, може, навіть не критично. Ну, Нацбанк не називає це дійсно дуже репутаційно чутливе питання. От. А, таким чином, система стабільна а, і а, досить а, приваблива. Чи є альтернативи? На сьогоднішній день так, є альтернативи. Більш того, вони, ця альтернатива більш доходна для е, користувача. Це облігації внутрішньої державної позики, які мають таку ж, е, які мають більшу доходність і стовідсотковий захист також держави. Тобто вони е, мають той же рівень захисту, як і депозити на всю суму. Більш того, облігації не, е, якщо депозити, е, на депозити накладаються податки, податок на отриманий прибуток вісімнадцять відсотків плюс п'ять відсотків військовий збір двадцять три відсотки. Ви на депозиті отримали, відповідно, з вас зняли. А от по О В Д П вас не будуть знімати ці податки. Не від операцій, не від отриманого прибутку. І дохідність зараз там десь на рівні шістнадцять відсотків. І це гроші, які йдуть на фінансування а, державі і е, військових, по-перше, в першу чергу.
Що ж,
Отже, альтернатива є.
пане Андрію, ми вам щиро дякуємо. Знаєте, кожного разу, коли ми зустрічаємося з вами в етері, кожного разу ви заспокоюєте наші страхи, пояснюєте, і за це вам дуже велика дяка, що ви це робите, і робите це просто, зрозуміло. І я сподіваюся, що наша розмова буде корисна багатьом людям, які сумніваються, страшаться, а може вибирають зараз банківську установу для того, щоб свої все ж таки вкладення туди віднести. Ми вам щиро дякуємо. І я нагадаю, що з нами на прямому включенні був Андрій Шевчишин, фінансовий аналітик, член Українського товариства фінансових аналітиків. З ним говорили про те, як зберегти гроші в Україні. Щиро дякуємо і прощаємось.
На все добре.
До побачення!
Бережіть себе.